Друзі, нагальне питання стоїть щодо ремонту наших дитячих майданчиків для дітей. Да, дійсно, в Дергачах сьогодні знаходиться немала кількість нашої малечі, і ми робимо все можливе для того, щоб забезпечити їм літній відпочинок на відремонтованих дитячих майданчиках. І протягом останніх трьох місяців у Дергачах відновлено вісім дитячих майданчиків, де наші комунальники провели реконструкцію та встановили нові ігрові елементи. Ці майданчики знаходяться на вулицях Січовій, Сосновій, Садовій, десять Е, площі захисників України, в'їзду Сосновому та в'їзду культури. Окремо хочу згадати про майданчик на перетині вулиці Борейської і Трояндової на Нових Дергачах. Цей майданчик протягом останніх років ремонтувався кілька разів. І щоразу недоброчесні місцеві мешканці засмічували його пляшками з-під алкогольних напоїв, сигаретними недопалками, упаковками від їжі, також ламали ігрові гойдалки і інше. Друзі, ну я прошу батьків, перш за все, діти, якими користуються цими майданчиками, дбати за свої місця. Наше завдання встановлювати, допомагати, відгукуватись на запити місцевих мешканців, але і місцеві мешканці повинні бути більш патріотично ставити до свого міста. І приглядати за майданчиком, наводити там порядки, викликати поліцію в разі виявлення порушників, які дійсно ламають, знешкоджують труд наших комунальників і забирають можливість у дітей користуватися ігровими зонами. У зв'язку з тим, що цей майданчик був в занедбаному стані, кожного разу, коли виїжджали до комунальної служби, таке було враження, що цей майданчик створений для того, щоб там мали можливість розпити спиртні напої, тож його було прийнято рішення про демонтаж цього майданчика. Я звертаюся до всіх місцевих мешканців з проханням, щоб слідкували за тими зонами, де відпочивають ваші діти. Виходили на суботники, наводили порядки, підтримували майданчики в належному стані. Бо сьогодні ремонтуються колодязі, а хтось з місцевих мешканців краде відра та цепки, хтось з місцевих мешканців ламає дитячі ігрові майданчики, засмічує паркові зони. Це ж роблять не приїжджі люди, це роблять місцеві мешканці, і я впевнений, що ви знаєте цих людей в обличчя. Тож інформуйте поліцію, надавайте інформацію до міської ради, не будьте байдужими до свого рідного міста і до своїх дітей, до майбутнього своїх дітей.